Погода все похмуріша становиться і похмуріша. От дощі йдуть, тумани, знову морозчик проскочив один день. Ось підійшов до свого дару Софіївки. Ви знаєте, вона вже м'якенька на дотик. То що ж можна, мабуть, уже і зірвати. Отак от відкручуємо його, бо і рвати він не відривається, або, як то кажуть, із м'ясом відривається, отак покручуючи потихеньку. І скручуємо, і то, бачите, о, нарешті. Ось на ньому такі характерні рисочки. От, і знявся плід. Другий поки трогати не буду, нехай повісить іще. Цей знаходиться вище, але він, знаєте, ще не такий м'який, то нехай трішки повісить іще. Зразу хочу провести зважування, поки він іще не втратив вологу, і подивимося, що воно буде. Ось нарешті встановився 0. Показує цей плід 92 грами. А ось вам порівняння Дар Софіївки і лівіше видно плід Білогір'я. Бачите, яка різниця. Зараз іще його спробуємо посмакувати. Мабуть, ще зараз спробую Дар Софіївки, бо в мене ще не такі стиглості. М'якенькі вже, але це вже чутно, що як желейна всередині. Так кортить спробувати, бо в мене такий теж сорт є, але що, який смак у нього, не знаю. Зараз розріжу і скуштую.
Ось я вам розрізав. На вид вообще прекрасно. Зараз буду пробувати. Ви знаєте, мені Божий дар подобається краще. Смачна, добра. Присмаку терпкості ну ніякого. Але як розпробуєш, то така, наче як, ну як би це сказати, як у роті, як наче ну, клеїться, чи щось подібне сказати, навіть не можу як. Але у кожної хурмички, звичайно, є свій смак. Ну, цю, мабуть, сьогодні вже доїм. І на цьому вже сьогодні мені пробувати досить. Але смачна, смачна. Не така солодка, як Божий дар. Цукру значно менше. Але це для мене якраз те, що потрібно. Ну, ось оце так коротко зробив огляд. Великий чи невеликий, може ще розузнаю за останні плоди, які надійшли, і тоді продовжу дегустувати і показувати вам ще. Мені нагадав смак, такий привкус, як начебто, знаєте, у дитинстві дуже часто купляли нам солодощі, Рафат Лукум називаються, східні такі ласощі. Ось щось подібно до того отак нагадує. Але нагадаю вам, що це моє перше враження, плоди з першого плодоношення. Що буде далі, будемо спостерігати і визначатись. Дар Софіївки 99 грамів. Ось візьму ліхтарик і присвячу. Гляньте, аж світиться. Оце плід. Кортить скуштувати. Зараз, зараз буду куштувати. Це, мабуть, теж дар Софіївки, дуже схоже. Ну прямо дуже-дуже.
Беру, перевертаю, і як ми бачимо, чашолистик теж характерний для Дару Софіївки. Це, мабуть, ще або недозрілий, або якийсь із якогось іншого дерева.